В мережі з'явилася інформація, яким буде iPhone se чотири. І вона дійсно вражає. Корпус від iPhone чотирнадцять, о лед екран, залізо від шістнадцятого iPhone, також кнопка Camera Control і можливості Apple Intelligence. І знаєте, це звучить дійсно круто, ніби за п'ятсот баксів Apple подарує нам дійсно флагманський девайс. Але згадайте, якими були до того iPhone S E два, iPhone S E три. Вони були дійсно слабенькими, і особисто я абсолютно не вірю таким чуткам, які зараз ширяться по інтернету. Максимум, максимум, на який ми можемо очікувати, це iPhone S E в корпусі дванадцятого iPhone, без Camera Control, без Action Button і з урізаними можливостями Apple Intelligence. На більше я абсолютно не сподіваюся. А що думаєте на рахунок цього ви? Пишіть в коментарях.